Я недаремно згадував про пані Оксану Глєбушкіну, про два надзвичайних заходи, які були проведені. Бо там ми говорили, і дуже дякую за запрошення, що запросили, про ідентичність і згуртованість. Да? І от одна з наших е, ідей нашого обговорення – це е, згуртованість, тому що вона по-різному проявляється. Вона в, в де в чому ця згуртованість і стійкість громад порушилась, а де в чому вона навпаки посилилася. Да? Тобто процес не, не, не лінійний і не однозначний. Розкажіть, які ваші висновки від нашої тодішньої роботи?
Так, вітаю всіх, дякую за запрошення до цієї дискусії. Ну, напевно, я буду говорити про Херсон більше, тому що ми відстеж... ну, перебували самі в окупації, потім підтримували зв'язки, допомагали тим волонтерам, активістам, які залишалися в Херсоні, відповідно знали, що відбувається. І в Херсоні склалася ситуація, про яку теж, я думаю, що вже багато людей знає, коли люди замінили собою державу, бо по-іншому було неможливо, бо влада якби не була настільки представлена, наскільки би хотілося людям. І саме в окупації набувся оцей, створився новий досвід горизонтальних побудова горизонтальних зв'язків, мережування, такі нові моделі. І ми це згадували під час наших зустрічей як нову таку форму добросусідства. Та? І в Херсоні це справді е, має багато таких позитивних прикладів, коли е, з одного боку світ в окупації звужувався до одного будинку, бо, або мікрорайону, бо було небезпечно, а з іншого боку це й дало можливість сформувати такі мікроспільноти, які досі продовжують жити, працювати, і ці комунікації досі дозволяють триматися разом. І тому дуже важливо вивчати цей досвід виживання. Я думаю, що це все було від виживання, від <clears throat> цілі вижити. А, а з іншого боку, це відбувалося не протягом якогось короткого періоду. Тобто це як сформували нові правила, це і про довіру, це і про те, що люди дізналися сусідів з іменами, а не просто сусідів, і те, що люди тепер вже знають, як вирішувати самотужки питання. І після звільнення Херсону, коли в Херсоні була надзвичайно складна гуманітарна ситуація, люди були місяць без світла, без води, набирали в Дніпрі воду, технічну питної води було мало, люди гуртувалися разом і так само допомагали. І коли ззовні прийшла вже підтримка і можна було завозити в Херсон, справді дуже багато волонтерів і активістів діяли не через органи влади, а шукали напряму людей, активістів, голів О С Б Б або тих, хто за, за них залишився на місцях, бо були випадки, коли голови О С Б Б виїжджали саме тому, що в один момент окупації а, окупаційні, да, умовний уряд і колаборанти, ті, які були, вони зрозуміли, на чому все тримається. На, на неформальних зв'язках, на горизонтальних зв'язках. І хто там є лідерами? Лідерами є голови О С Б Б. Тому вони були під прицілами, до них приходили з обшуками, намагалися переконувати, перереєстровувати О С Б Б. І такі теж були випадки, коли перереєстровували, але дуже багато прикладів, коли саме на рівні О С Б Б формувалися спис-, списки потреб е, людей, які залишалися. Я думаю, що ви знаєте знову-таки цифру, яка зараз є в Херсоні, точної цифри, я думаю, все ж таки сказати ніхто не може зараз, але точно, що це в, в цифра людей, яка зараз залишається в Херсоні, це близько шістдесяти тисяч. Називаються цифри від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч в порівнянні з трьохстами, да, які були до початку повномасштабного вторгнення. І що це означає? Що в Херсоні зараз залишаються дві категорії людей, ну, можливо, три, але дві явно виражені. Ті, хто не зміг виїхати, це маломобільні групи населення, це люди похилого віку, це батьки старенькі, які залишилися або через небажання виїжджати будь-куди, або поїхали рідня, родичі залишили на когось, хто доглядав, потім виїхали ті, хто доглядали, і ці люди старі передаються під опіку до людей. Зараз тільки намагаються вибудувати наново структуру соціальних служб і взяти їх під супровід. І наразі не розуміють до кінця ніхто, яка кількість таких людей, але зараз вже в цьому напрямку працюють. А все трималося саме на таких горизонтальних зв'язках. І оце одна група людей, яка потребує. Зараз знову-таки є цифри про те, що в Херсоні зараз менше стало сімей з дітками до трьох років. Про це свідчить те, що знизилась кількість запитів на памперси для дітей. Це є таким індикатором, за яким вимірюють. І це знову-таки в підтвердження тих, що старше населення залишається. А друга категорія людей, яка залишається, це знову-таки люди, які були в окупації, допомагали, і вони продовжують допомагати. Це волонтери і активісти. Або ті, хто виїжджав в вересні і повернувся, тільки була можливість, і вони мають сили допомагати. І знову-таки формується от навколо волонтерів і ініціативних груп, це цілі мережі. І зараз в Херсоні з'явилася ціла низка нових лідерів, які не представляють громадські організації, які не були активними представниками громадянського суспільства. Насправді вони з різних секторів. Це представники, наприклад, туристична фірма, да, яка була і працювала, Ігор Цуркан, який зараз його всі знають як е, лідера волонтерської групи, яка допомагає всім, чим може людям, які знаходяться, і свій офіс перетворив на один з, зі складів. Це люди з е, професійних різних спільнот. Це ті, хто був в громадському русі, це люди, які там, я не знаю, займалися ораторським мистецтвом, надавали послуги і вчили. А зараз ця людина відвідує тих, з ким втрачений зв'язок, Катя Цимбалюк, і я їй дуже вдячна, бо сталася ситуація, яка в Херсоні під час звільнення. Втрачений був зв'язок з людьми через відсутність зв'язку. І давали адреси, і я тільки п'ять таких запитів обробляла, коли просили людину поїхати, перевірити, чи там живі, чи вони залишилися, взяти телефон, зарядити, повернути назад. І так теж сформувалася своя мережа. Тобто це якийсь такий, знаєте, унікальний досвід, як люди самостійно виживали в довгий період часу і продовжують виживати, бо всі відчувають цю небезпеку, але залишаються в Херсоні і продовжують допомагати вже державним структурам. І тут що можна і важливо враховувати органам влади і міжнародним організаціям, те, що не можна нехтувати цими горизонтальними зв'язками і новими неформальними лідерами, бо ем, зараз бракує комунікації саме між владами, між владою місцевою в Херсоні і от тими людьми. Коли влада вирішила, що ігнорувати діяльність волонтерів – це найкраща стратегія, тому що нам треба свою роботу робити, а не йти в співпрацю. А волонтери фактично не хочуть обтяжувати собі роботу, бо вони і так мають доступ до цільової аудиторії, і вони можуть завести допомогу, і вони готові допомагати. На жаль, ці от паралельні зараз такі, знаєте, світи, вони продовжують існувати. Ми намагаємося допомагати в тому, щоб комунікація вибудовувалась, але е, це проходить все непросто, тому що владі важко іноді визнавати от свої якісь неуспіхи в комунікаційному плані. Я не кажу, що вони погано роблять роботу, але дуже не вистачає кризової комунікації, постійної, зрозумілої, такої, щоб людям давало відчуття, що з нами є влада, і вона не тільки звітується про гуманітарні якісь вантажі, які доставили, а займаються питаннями безпеки в тому числі, бо знову-таки в нас по Херсону зараз актуальне питання бомбосховищ. Їх як не було готових до придатності, хоча звітувалося, що вони всі є, так вони і далі залишаються непридатними, і з цим треба щось робити, бо питання безпеки – це питання номер раз, один пріоритет, який зараз має бути для всіх пріоритетом. Чому так відбувається? Чому продовжується роздача гуманітарної допомоги, видача грошової допомоги, формуючи черги людей просто на вулиці, для мене це незрозуміло. Ми намагалися пояснювати, що це просто, ну, створюється небезпека для життя людей, але тим не менше такі випадки продовжуються. І саме тому оцей феномен гуртування, який ще посилився цим досвідом опору цивільних, громадським опору, коли херсонці довели і проявилася і гідність, і приналежність Україні, українськість, бо виявилось, що в Україні це не було очевидно і були питання до Херсону з точки зору патріотичності, що ніхто не очікував такого спротиву, такого масштабу. Оцей досвід, він теж дуже важливий, бо насправді херсонці безстрашні. І вони зараз от з цим безстрашшям роблять неймовірні речі. І тут дуже важливо персоналізувати ці історії, фіксувати, де все відбувалося, робити, меморіалізувати, да, такі речі, які можуть створити історії, привласнити цей досвід, бо людям, ті, хто в Херсоні, не здається, що вони зробили щось неймовірне. Вони кажуть, ми просто виходили, бо не хотіли, щоб а, сюди прийшли і забрали наше життя. Але це дуже важливо на зовнішню комунікацію має працювати, в тому числі, як і мають питання зради теж буде персоналізоване, бо питання зради теж як дискусія, яка продовжує існувати навколо Херсона, хто здав Херсон, як так сталося, чому так сталося. І це дуже заважає, бо це лягає тінню на всіх херсонців, і ти маєш доводити, чому ви робили все, що можна було як громадяни, да, а, а, а місто опинилось в окупації. От мені здається, тут теж дуже важливо вибудовувати хронологію окупації і досліджувати, і встановлювати відповідальність персонально, щоб зняти, зняти, зняти цю, цей тягар відповідальності на всіх. Ну, от з того, що зараз хочеться сказати, це про, про такі речі. І єдине, що хочу сказати ще, що ем, теж все, що відбувалося в Херсоні, е, якщо ми говоримо про Херсон в вимірі, вимірі вже України, то те, що ми обговорювали під час наших зустрічей, що окупація тривала Херсонщини довела, що не може бути півдня України без Херсону, а не може бути України без півдня України, ну, єдиної, цілої. І оця важливість Херсону як одного з, да, з трьох, ну, от про, згадували про трьох сусідів: Миколаїв, Одеса, Херсон, що ця конкуренція, яка така була прихована раніше, зараз має перетворюватися на сильне партнерство, бо це сусіди, які допомагали один одному. Відповідно, оцей південь України, він набуває такого нового значення, і теж варто просувати і робити пріоритетом для держави, мені здається, бо одна з причин, чому так сталося на Херсонщині, тому що ми не були пріоритетом на рівні держави, ніхто не розмірковував з точки зору безпеки, південь не укріплював, не захищав, і, ну, чомусь так сталося.
Дуже дякую. Я з літа всім кажу, що Херсонщина – це нова Галичина.
Ну, от, а, а оцей досвід поточний, нинішній, вже після звільнення, появи нових лідерів, як ви сказали, нових громадських активістів, неформальних, він абсолютно точно повторює те, як відбувався спротив, коли не usual suspects, не звичні підозрювані, а абсолютно нові люди вийшли з перших днів окупації на вулиці і заявили свою позицію. Це були бізнесмени, якісь бюджетники, вчителі, хто завгодно. Це там подивитися на ту ж жовту стрічку, там Лілія, яка потрапила на всі фотографії, вона прибиральниця в ЖЕКу. Ніхто ніколи не думав, що ці люди настільки чітко і яскраво там проявлять свою позицію. Да? І, і ця вся, ці всі страшні випробування – це одночасно і шанс, шанс появи нових людей, соціальних ліфтів, і проявлення, ну, от, от такої. І саме через цих людей весь світ бачить спротив всієї України, через херсонців. І вся Україна бачить Херсон через оцю нову призму. Да? І от про паралельні світи, ну, я теж спостерігаю, це дуже влучне спостереження, Оксано, спостерігаю ось цю боротьбу, незадоволення, бурчання, подеколи воно в публічній сфері виливається, коли волонтери обурюються, що там влада щось там інколи пропонує, інколи їм здається, що нав'язує, да? А влада там зі свого боку. І, і як це вирішити, поки, поки я не бачу. Да? Бо ми, ми спілкувалися, наприклад, з головою, з Юрою Бовою, да? Головою Тростянецької громади, да? Міським головою Тростянця. Він вказував зі своєї точки зору, як раціональний і грамотний управлінець, насправді дуже сильний, міський голова, що розрізнені ініціативи можуть шкодити, а він спроможний координувати громадські ці з тим, щоб їх відповідно до потреб і до, з тим, щоб зробити їх адресними, для того, щоб не допускати черг і не створювати конфліктів навколо цієї допомоги. Ну, от, і з його точки зору це виглядало дуже раціонально. От, е, і ми чуємо, але це не його конкретному, в, в Тростянці. От. В той час, як в Херсоні, там ми не знаємо, наскільки там е, міська влада, голова, начальник військової адміністрації от, спроможна зараз в нинішніх умовах е, скоординувати різноманітні низові ініціативи краще, ніж вони самоорганізовуються зараз. Тому це питання відкрите, насправді.
Я хотіла додати просто, що ми у Юрія брали консультацію, насправді, на третій день після звільнення Херсону. Він нам годину розповідав, що треба робити. І дуже шкода, що на цю зустріч ми запрошували представника військової обласної адміністрації, була людина, і міської військової адміністрації. І от від міської ніхто не прийшов. І ми намагалися потім просто передавати все те, що він радив. І наразі це нас повертає до того, що має бути описаний алгоритм дій влади, що вони мають робити на деокупованій території, бо, ну, це не очевидно, як виявилось. Інструкції немає. Відповідно, будуть звільнені далі території, і це знову буде актуальним. А часу на такі інтерв'ю і консультації їх не буде. Більше того, як і не буде спроможності сприйняти все. Тобто воно має бути підготовлене, тепер вже накопичений досвід варто якось систематизувати. Ну і, власне, та, в Тростянця є Юра з його харизмою і організаційними а, рисами, тому, ну, в Херсоні мали би бути якісь інші підходи.
Ну так, тут ми впираємося в питання, чи це просто він спроможний, і чи можна реплікувати його досвід.
Дякую. Ну, власне, у мене питання е, і до Алли, і до, до Оксани. Власне, тут було піднято такий соціальний вимір е, війни, соціальний вимір окупації, деокупації. І відомо, що е, цей соціальний вимір – це теж одна з тем, е, для, на якій грає російська пропаганда. Е, зі свого боку вони теж от грають в таку от благодійність, в шляхетність, і е, вони працюють з населенням на окупованих територіях, в тому числі з тим населенням, яке було, ну, як вони кажуть, евакуйовано на лівий берег, а фактично депортовано, так? Тобто то там різна мотивація у людей була, але тим не менше якась частина людей, вона просто опинилася в таких умовах заручників обставин, і, власне, вони не можуть покладатися ні на кого в тих умовах, крім, власне, як на ці от імперські, окупантські програми, такі от циклопічні програми реорганізації простору імперією, так? Ми чули всі там про це плани там створення нового міста на Арабатській стрілці, потім там ця тема з видачею житлових сертифікатів. Тобто, якщо ми бачимо, що на деокупованих територіях відбувається якась навіть певна там тертя між волонтерськими ініціативами і державними, причому, ну, державні ініціативи, вони багато в чому, скажімо так, програють, тому що, ну, вони там володіють якимись обмеженими ресурсами, то Росія як імперія, вона намагається зі свого боку, стикаючись з певними такими схожими проблемами, вона намагається показати себе, ну, виховувати такі, створювати відчуття залежності, показувати себе всесильною. Так? І от, власне, питання Про сприйняття таких ініціатив, можливо, вам, ну, ви, вам точно відомо сприйняття таких ініціатив в ваших громадах, де окупованих, і в Херсоні, зокрема, але, можливо, також доносяться якісь відомості про те, як сприймають ті люди, які залишаються в окупації, оцю от російську таку гіпертрофовану опіку, так, там байдуже ефективно чи ні, але тим не менше таку от, з такою великою, в тому числі інформаційно-пропагандистською репрезентацією. І, ну, скажімо так, чи, чи це працює пропаганда, чи ні російська, чи, ну, власне, це теж неефективно, як і, власне, з пропагандою про те, що стало жити важче під обстрілами після деокупації.
Я можу, да, почати. Мені здається, що як в будь-якому суспільстві, ну, в українському я маю на увазі, да, в цілому, на Херсонщині так само є люди, які вірять в те, що кажуть в телевізорі. Відповідно, ну, в незалежності від того, хто там це каже, і не перевіряють інформацію. І це пов'язано, мені здається, ще з рівнем дорослості. Тим, кому простіше перекласти відповідальність за своє життя на будь-кого іншого, ані на себе, вони будуть робити те, що їм кажуть хтось щось в телевізор. Відповідно, частина такого населення була, дивилася російське, наприклад, телебачення, маючи супутникові тарелки, їх не зупиняло те, що вони дивляться, да, якби вже телебачення держави, яка анексувала Крим і Донецьку, Луганську частину областей. Тому частково частина людей поїхала і сприйняла це як, ну, вони, можливо, і не були такими шанувальниками руського міру, як такого, але це просто таке споживацтво з відсутністю критичного мислення. Є частина людей, яка робила це, знаючи, що їм треба вижити. І ми, до речі, просили людей, от ви робіть, якщо питання виживання, якщо вам треба піти і взяти той документ зараз, щоб далі до вас не приходили і вас не схиляли. Бо насправді у нас же були такі випадки, коли забирали дітей, ну, мається на увазі дорослих підлітків, да? І тим шантажували батьків. Якщо ви хочете повернути дитину, йдіть і беріть паспорти. Ну і що, вони не підуть, не візьмуть паспорти? Ми казали, йдіть і беріть, і забирайте свою дитину до себе, а далі вже думайте, що з цим робити. Там, ну, різні стратегії були, як уникати, що говорити, як закриватись, ковідом прикриватись. І частково це вдавалось там, де люди хотіли з одного боку вберегти себе, і ми просили вберегти себе, бо цінність життя, а все інше – це гра. І от хто, частина людей грали. І третя категорія, яка поїхала, розуміючи, що вона не може це прийняти. Відповідно, я думаю, що пропаганда все ж таки вона спрацьовує на частину людей, вони просто це роблять. Частина людей це робить і потім каже, ну що я міг зробити? Да? От як зараз дітей, яких повернули, батьки кажуть, ну ми відправляли, в Херсоні було небезпечно, ми відправили в Крим на оздоровлення. Попередні ж діти їздили, поверталися, все було добре. Ну і це, і, знаєте, тут, тут, тут дуже складно давати оцінку діям, бо от всі ці батьки зараз на собі там, ну, вислуховують все. З іншого боку, ми ж ніхто не розуміємо, як люди реагують на стрес. Ми маємо розуміти, що частина, ну, стрес, а це реальна травма, стрес в будь-якому випадку. Просто хтось з них тікає, хтось з них бореться, хтось завмирає. І частина людей, яка завмирає, а ще при тому не мала дорослої позиції в дорослому житті, в дорослому віці, вони схиляються до такої манери поведінки, коли вони приймають умови, ну, якби, ну, от так. І це дуже складно насправді, бо те, про що каже пані Алла, про дирки і про стан, ми будемо з вами ще ці наслідки дуже і дуже довго відчувати. Бо це просто ламалась структура людей психологічна. І, і дуже багато в цьому є під айсбергом, і ми цього не бачимо. І це нелегально говорити про це. І це якби табу говорити про це з кимось іще. І дуже, мені здається, це взагалі буде е, травма поколінь наступна, коли так само після Другої світової, після Голодомору не хотіли говорити про це, згадувати. І не говорили, говори, не хотіли говорити про свої компроміси з собою. Ми не знаємо, скільки людей пішло на компроміси самі з собою. Ніхто не ідеальний. І, і от я тут просто стою не те, щоб на захист людей, просто з точки зору психологічної ми не можемо ігнорувати моменти, що кожен діє і захищається в свій спосіб. Але це так складно, де це був захисна реакція, де це була відкрита колаборація, де це було е, ждуни, да, які дочекались руського міру. Тут дуже обережним треба бути, і це, мені здається, тема для досліджень е, і, і, і вибору такої дуже обережної роботи з людьми, бо ми з вами зараз навколо матимемо людей, травми яких ми не бачимо. Ну, тобто, якщо ми бачимо фізично, да, травму, ми бачимо, що людина там не вистачає руки, ноги має, а тут ми не знаємо, що відбувається, і, і, і частина про це не буде говорити, і по-різному буде себе поводити, і це пласт роботи, який нам всім, я не знаю, як це виводити на рівень держави, бо от зараз в кожну громаду треба, по суті, відрядити бригаду психологів, які би могли працювати. Де їх взяти, таких, які мають експертизу роботи з травмою, наприклад, да? Де взяти таку кількість людей, які розуміють і можуть надавати і залишатись в громаді, а не робити гастролі? Бо це довга робота, це не одна консультація, це не дві. Не можна зробити, заїхати, а потім поїхати. Бо це рік роботи, два роки роботи. І це означає, що ми потребуємо інституцій, які в громадах будуть надавати професійну психологічну допомогу, психотерапевтичну допомогу, якщо хочете, бо це не просто консультації психолога. І це означає, що нам треба готувати цих людей, бо їх в Україні готових дуже мало. Вони є, але їх дуже мало, вони не покривають зараз потреби. Вибачте, якщо я дуже так забагато на це питання, але мені, для мене це величезний пласт питання, яке ви підняли.